Зараз прямуємо до населеного пункту Дробишево, звідки літня жінка звернулася до нашого екіпажу «Білий янгол» з проханням про допомогу в евакуації, оскільки внаслідок ворожого обстрілу її будинок днями був зруйнований та став непридатний до житла. Через вмовляння родичів літня жіночка нарешті погодилася евакуюватися до більш безпечного регіону країни. Зараз ми їй допоможемо евакуюватися, завантажимо її речі та доставимо до більш безпечного регіону країни.
Ой, Здрасте.
Здрасте!
Здравствуйте, а я на дорогу скажу.
А, перекуси. Тяжолі сумки, дивись. Мені як завжди везе. Так, прекращайте, не плачемо, все нормально. Пошли потихонечку, пошли.
І у нас уже тут усі повиїжджали, а я остаюся сама там оце, на одному краю двоє, мати і син. І на другому краю там чотири, і все, більше нема нікого. Після цієї бомби вже я якраз у хаті була, як вона впала, і усе так на мене. Вікна повилітали. І я хоч між пристінком була, що вікна і на цій, і на цій стороні.
Ну вас хоч не зачепило?
Ні, ти знаєш, нічого мене не той. Вікна тут лежать і тут лежать, а я отак присіла біля стола. Не соображу нічого, я не знаю, коли я.
Давайте вот так вот. Все, лягай. Опа.
Нашим підрозділом було здійснено допомога в зборі речей цієї жінки, та жінку було доставлено до Полтавської області до родичів. Після чого до нашого підрозділу звернувся хлопець 18 років з населеного пункту Новоселівка Лиманської громади. Також він хотів допомоги в евакуації, тому що кожного дня Лиманська громада потрапляє від артобстрілів та безпілотних апаратів, і хотів виїхати до Полтавської області для того, щоб продовжити навчання в вищих навчальних закладах.
Да.
А ви чого не виїжджаєте, що така мало їде?
Ми не виїжджаємо.
Я тебя наберу.
Дзвонить.
Ну, все.
Ну подумайте, може, ви теж до нього поїдете.
Ну, пока не собираемся.
А він що рішив виїжджати?
Ну, ему учиться надо, тем более на практику їдуть з 24 числа.
Бережіть себе.
Дякуємо. Чайник.
До нашого підрозділу "Білий янгол" звернувся місцевий мешканець Лиманської громади з міста Лиману 45 років. Він хотів евакуюватися в більш безпечне місце. Він проживав сам в квартирі без опалення, світла. Лиман кожного дня обстрілюється зі всіх видів озброєння. Даного чоловіка було евакуйовано до Вінницької області. До завдань нашого підрозділу "Білий янгол" входять виїзди на місце обстрілів, домедична допомога населенню та доставка їх до медзакладів, також доставка загиблих людей, документування збройної агресії проти України.
Ворог продовжує завдавати удари по місту Лиману. Сьогодні вранці відбувся обстріл з РСЗВ. Перебуваємо на місці обстрілу, фіксуємо наслідки ворожого обстрілу. Уламки ще бачимо, уламки ще теплі. Обстріл відбувся нещодавно. Пам'ятайте, евакуація рятує життя.